Всім привіт, з вами Celeron, і сьогодні у мене гайд, огляд на важку зброю в кс два. Почнемо з дробовиків, а саме з Нови. тисяча п'ятдесят доларів ціна, двадцять шість урону за дріб, швидкість перезарядки чотири секунди, якщо весь магазин. Мала швидкість стрільби, три метри дальність. Ну, далі йде обріз. Ціна у тисяча сто доларів, тридцять два урону за дріб, е, трохи вища скорострільність за нову, два метри дальність. В цілому це як нова, місцями краще, місцями гірше, але характеристики, ну, майже одинакові. А тепер найкращий дробовик Маг сім. тисяча триста доларів ціна, тридцять урону за дріб, але дальність п'ять метрів. Робить його одним з найкращих дробовиків. У нього хоч і мала скорострільність, але дальність компенсує просто все. п'ять метрів для дробовика – це дуже багато. Далі у нас ікс ем десять чотирнадцять. Ціна дві тисячі доларів, урон плюс-мінус такий же самий, як і у Нови, але величезна скорострільність, майже як у Зігла, робить, е, його топ два дробовиком у кс два. Але всього лише топ два, бо дальність три метри проти п'яти метрів у Маг сім. А зараз ідуть кулемети. Почнемо з найгіршого, ем двісті сорок дев'ять. Коштує п'ять тисяч двісті доларів, тридцять два урону, велика віддача, скорострільність сімсот п'ятдесят, дальність ураження шістнадцять метрів, кількість патронів сто на двісті, перезарядка триває шість секунд. Найгірший він тому, що коштує п'ять тисяч двісті доларів, коли є аналог, який набагато дешевший і кращий. І цей аналог – це Негев. Ціна тисяча сімсот доларів, урон тридцять п'ять, віддача та ж сама, скорострільність вісімсот, кількість патронів сто п'ятдесят на триста. Виходить, Негев набагато кращий за ем двісті сорок дев'ять по всім параметрам: ціна, урон, скорострільність, патрони. Але дальність ураження тринадцять метрів. Ну і все, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. І до зустрічі!